Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. За даними мережі інсайдерських джерел, близьких до апарату Ради безпеки Росії, секретар Радбезу Патрушев особисто віддав наказ негайно ізолювати ключових представників Генштабу Міністерства оборони. Сам Путін справжній або таки помер в важкому стані. Це було видно по останньому двійнику Сергія Шойгу, Валерія Герасимова, кількох заступників міністрів, кілька керівників департаментів ФСБ, лояльних чинній адміністрації. Операція почалась синхронно в кількох місцях: штаб-квартирі Генштабу, офісах ФСБ, Міністерства оборони, також в резиденціях кількох генералів. Частину затримали підвезених до бункера на північ від Москви для допитів. Частину затриманих підвезли до бункера на північ від Москви для допитів. Технічна узурпація влади, контроль над силовими структурами загону Росгвардії під керівництвом генерала Золотова були перекинуті до Кремля і будівлі Держдуми. Блокування комунікацій ФСБ здійснила повну ізоляцію телефонного цифрового зв'язку високопосадовців уряду. Двійник Путіна напередодні оголошення про переворот двійник президента записав звернення до громадян з закликом зберігати спокій і довіру до державних органів. Медіаоперація. Центральні телеканали протягом кількох годин транслювали узгоджені меседжі про перехід влади в законному порядку. Одночасно штурмом Кремля підрозділ ФСБ за вказівкою Патрушева взяли під контроль командний центр Росгвардії в Грозному. Паралельно було видано ордер на затримання Кадирова, його найближчого оточення. В ході операції зафіксовані жертви серед особистої охорони Кадирова. За попередніми даними, близько 40 бійців чеченського спецпідрозділу загинули або отримали поранення. Частина депутатів і уряду, Державна дума, депутати заблоковані всередині будівлі. Більшість мобільних телефонів вилучена. Уряд, прем'єр-міністр, кілька міністрів отримали ультиматум скласти повноваження і публічно визнати перехідний уряд, розгортання сил на центральних вулицях Москви, виставлення блокпости бронетехніки Росгвардії, втрати у ході перестрілок під час штурму будівлі Держдуми загинуло не менше 20 співробітників охорони спецслужб. У світові ЗМІ оперативно підхопили чутки про смерть Путіна після того, як телеграм-канал генерала СВР про це написав першим, зазначивши, що Путін таки помер. Британське видання «Індепендент» назвало можливим кандидатом на пост президента РФ Патрушева, Сергія Собяніна, Дмитра Медведєва, Олексія Дюміна. Суперечливі заяви про стан здоров'я чинного президента тільки посилили паніку в державних структурах, розвиток кризи в силових відомствах. Частина командування Південного військового округу відмовилась визнавати владу Патрушева. В кількох регіонах виникли конфлікти між підрозділами Росгвардії, офіцерами армії. У Москві, Санкт-Петербурзі зафіксовані спроби локального опору, які були придушені із застосуванням спецзасобів. Внаслідок зіткнення військових частинах, за непідтвердженими даними, загинуло понад 60 осіб. Після короткого звернення двійника Путіна Патрушев виступив з власною заявою. Він наголосив себе головою тимчасового комітету національної стабільності. В зверненні йшлось про забезпечення порядку і цілісності держави, зачистку від корупційних ворожих елементів, збереження всіх соціальних гарантій, недопущення громадянської війни. Протягом кількох годин під контроль йому структури зайняли ключові адміністративні будівлі. Підсумкові оцінки втрат на момент стабілізації ситуації: військові і силовики понад 120 осіб, близько 300 поранених, цивільні щонайменше 15 випадкових жертв через хаотичні перестрілки, блокування транспорту, економічні наслідки, суттєві збитки інфраструктури Москви, особливо будівлям федеральних відомств. Політичний сенс перевороту полягає в прагненні Патрушева повністю взяти під контроль вертикаль влади, не залишаючи жодного автономного центру сили. Структури армії, Росгвардії, ФСБ інтегровані в єдину систему під прямим управлінням нової адміністрації.
Найбільшим ризиком залишається потенційна дестабілізація на Північному Кавказі після знищення режиму Кадирова. Міжнародні партнери Росії опинилися у стані невизначеності через суперечливі сигнали щодо легітимності нової влади, створення перехідного уряду, що оголосить дострокові вибори, частина федералізації для зниження ризику сепаратизму, посилення контролю над інформаційним простором і придушення протестів. У разі подальших невдач Патрушева в утриманні влади, ймовірні нові хвилі насильства, зачисток і жертв серед силових структур. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.